Найбільш часте запитання, на яке мені доводиться відповідати, це запитання щодо церковної поведінки жінки в період місячних. Чи можна в храм йти, чи можна брати до рук Біблію, молитвослов, чи можна прикладатись до ікон, чи можна причащатись і так далі. Відразу ж скажу, що питання по сьогодні дискусійне і можна почути різні відповіді щодо даних запитань. Чому так? Щоб зрозуміти, давайте насамперед звернемось до Біблії. Що говорить нам Біблія на рахунок жіночої нечистоти? Так, в Старому Завіті, в книзі Левіт ми читаємо: «А жінка, коли буде течива, кров буде течею її, в тілі її, то 7 день буде в своїй нечистоті, а кожен, хто доторкнеться її, буде нечистий аж до вечора». Якщо звернутися до Нового Завіту, то прямого указання щодо поведінки жінки в період місячних ми не знаходимо. Але бачимо, що Спаситель не дотримується старозавітнього етикету щодо ритуальної нечистоти. Він торкається мертвих, що в Старому Завіті строго заборонялось. Він не осуджує кровоточиву жінку, коли та доторкнулася його рис, і навіть більше. Христос дарує їй зцілення. А апостол Павло пише в посланні до римлян: «Я знаю і впевнений у Господі Ісусі, що нема нічого в собі самому нечистого, а тільки тому, хто визнає що-небудь нечистим, тому нечисте». А зараз давайте заглянемо в канони церкви. Що говорить нам канонічне право? Так, друге правило Діонісія Олександрійського гласить, пише: про жінок, котрі знаходяться в очищенні, чи дозволяється їм у такому стані входити у дім Божий, вважаю, що зайве і запитувати. Бо не думаю, щоб вони, якщо є побожні і благочестиві, перебуваючи у такому стані, насмілилися б чи приступити до святої трапези, чи торкнутися тіла і крові Христових. Бо і жінка, котра мала 12-річну кровотечу, заради зцілення доторкнулася не до нього, але тільки до краю одягу. Молитися, в якому хто-небудь стані, і як би не був настроєний, поминати Господа і просити допомоги не забороняється. Але приступати до того, що є святе святих, нехай буде заборонено не цілком нечистому душею і тілом. А сьоме правило святителя Тимофія Олександрійського звучить наступним чином. Його запитують: якщо жінка виявить, що з нею сталося звичайне для жінок, то чи повинна вона у той день приступити до святих тайн, чи ні? Відповідь: не повинна, доки не очиститься. Тобто ми бачимо, що канони церкви не тільки не дозволяють жінці в період місячних причащатись, але й навіть відвідувати храм. Послухаймо також, що говорять щодо поставленого запитання святі отці. Святий Климент Римський у III столітті писав: «Отже, жінко, якщо ти, як ти кажеш, у дні місячного очищення не маєш у собі Духа Святого, то маєш бути наповнена духом нечистим. Бо коли ти не молишся і не читаєш Біблії, то мимоволі закликаєш його до себе. Тому утримуйся, жінко, від пустих промов і завжди пам'ятай про того, хто сотворив тебе, і молись йому, нічого не дотримуючись ні природного очищення, ні законного злягання, ні пологів, ні викиднів, ні пороку тілесного. Спостереження ці порожні і не мають сенсу. Це видумки людей безглуздих. Вже у VI столітті святитель Григорій Двоєслов пише: не слід забороняти жінці під час місячних входити до церкви, бо не можна їй ставити в провину те, що дано від природи, і від чого жінка страждає без своєї волі. Адже ми знаємо, що жінка, що страждала на кровотечу, підійшла позаду до Господа і доторкнулася до краю одягу Його, і негайно недуг залишив її. Якщо вона з кровотечею могла торкнутися одягу Господа і отримати зцілення, чому ж тоді жінка під час місячних не може увійти до церкви Господньої?
Не можна в такий час і забороняти жінці приймати святе причастя. Якщо вона не наважиться прийняти його з великої поваги, це похвально. Але й прийнявши його, вона не зробить гріха. І місячні у жінок не грішні, бо походять від їхньої природи. Надайте жінок власному розумінню. Якщо вони під час місячних не наважаться підходити до таїнства тіла та крові Господніх, слід їх похвалити за благочестя. Якщо ж вони захочуть прийняти це таїнство, не слід, як ми сказали, їм у цьому перешкоджати. Зважаючи на актуальність цього питання, його вивчив сучасний богослов патріарх Сербський Павло. Про це він написав статтю «Чи може жінка приходити до храму на молитву, цілувати ікони і причащатися, коли вона нечиста під час місячних?» Святійший патріарх пише: місячне очищення жінки не робить її ритуально, молитовно нечистою. Ця нечистота лише фізична, тілесна, як і виділення з інших органів. Крім того, оскільки сучасні гігієнічні засоби можуть ефективно перешкодити тому, щоб випадковим протіканням крові зробити храм нечистим, ми вважаємо, що із цього боку немає сумніву, що жінка під час місячного очищення з необхідною обережністю та вживши гігієнічних заходів може приходити до церкви, цілувати ікони, приймати антидор і освячену воду, як і брати участь у співі. Причаститись у цьому стані чи нехрещена хреститися вона б не могла. Але у смертельній хворобі може і причаститись, і хреститися. Отже, послухавши, що говорить Біблія, канони церкви, святі отці, бачимо, що немає одностайності.
Чому? Тому що для церкви обрядова сторона, на відміну від віровчення, завжди була другорядною. Головний принцип життя церкви в головному єдинство, у другорядному свобода, у всьому любов. Як поводитись вам в період місячного очищення? Поводьтесь так, як благословляє ваш духівник, як заведено у вашому храмі. Не потрібно виділятись і вважати себе розумнішою за когось. Послушання – це одна із головних християнських чеснот. У нас в храмі утвердилася така практика, що під час місячних жінки не причащаються, не приймають прямої участі в інших церковних таїнствах, не прикладаються до ікон та інших церковних святинь. Все решта дозволяється.